Наше завдання сьогодні було 45 хвилин поіграти на максимумі, тому що у нас, почнемо з того, що ми другий раз тільки м'яч побачили, то з Карпатами зіграли, зараз ми фактично у нас немає тренувань на полі. Ну і принаймні ті новобранці Лебідь, Лухтанов, Каваців, дай Бог, що ми не розчарувалися, є ще переглядових багато, але на даний момент ми готуємося до чемпіонату. Як воно буде, ну може подивимося, як сам чемпіонат покаже. А результат ніколи, зараз фактично не був.
Почувствовал, побежал на добивание, не выключился, сыграл до последнего, и что привело к голу. По чуть-чуть, с каждым днем мы становимся все более и более, приближаемся к игровому ритму. И, в принципе, растем нормально. Ну, настроение отличное, все уже в предвкушении второго круга, все уже готовятся, ждут начала чемпионата. В принципе, атмосфера у нас хорошая.